Всіх вітаю! В цьому відео хочу зробити невеликий огляд на пластиковий контейнер 7 літрів ALLPLAST. Контейнер виготовлений із прозорого пластику, це поліпропілен. Він має кришку, яка досить надійно тримається на ось таких двох засувках. Засувки такого салатового кольору. Ось так виглядає сама кришка. Пластик досить непоганий. Так виглядає сам контейнер. Знизу є багато позначок, те, що цей контейнер предназначений для харчових продуктів, виготовлений з поліпропілену, і те, що зроблено в Україні. Також цей контейнер гарно підходить для зберігання аркушів формату А4. Часто в школи у нас заказують такі, в дитячі садочки. Ось для цих цілей цей контейнер ідеальний. Трошечки вільного місця є з однієї сторони і трошечки з іншої. Наприкінці відео я також ставлю невеличку табличку з усіма характеристиками, з усіма розмірами цього контейнеру. Якщо вам сподобався даний судочок, ви можете його замовити по ссылкам в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!